Велика вода на Закарпатті. Потужний паводок спричинив середземноморський циклон. За 2 доби в області випала двохмісячна норма дощів. Рівень води в місцевих річках Уж, Латориця, Боржава та Ріка піднявся на кілька метрів. У водяній пастці опинилося відразу п'ять районів – Перечинський, Ужгородський, Мукачівський, Виноградівський та Іршавський.
За період паводку, це починаючи з суботи, коли почали випадати опади, на території області впало біля, може й більше, 160 мм опадів, що є досить суттєво, це трошки більше, ніж дві місячні норми. Найбільше опадів впало в басейнах річок Уж, Латориця, Боржава і Ріка. Наразі у верхів'ях річок сформувалися максимуми, опади припинилися і формуються зараз максимальні хвилі, які проходять до середніх течій річок. Ну, зокрема, якщо брати річку Уж, то максимальний рівень сформувався вже у Жорнаві і в Березному. Зараз паводкова хвиля проходить в районі села Зарічево. Протягом дня також максимальний рівень сформується і по місту Ужгород.
Нинішній паводок подібний на той, який був у 2001 році. Втім, завдяки побудові додаткових берегоукріплень та дамб, нині наслідки великої води не такі руйнівні. Ще з п'ятниці рятувальники та спеціалісти водного господарства дали своєчасні рекомендації населенню та головам районів, які перебувають у зоні ризику щодо суттєвого підвищення рівня води.
Яка сьогодні на зараз ситуація? По Ужу через 3-4 години пройде максимальний рівень, який супроводжується неймовірною засміченням русла ріки. Це, звичайно, зрозуміло, що паводок, але, в принципі, такого не повинно бути. По річці Латориці ми думаємо, що до кінця дня пройде в межах Мукачева і буде тривалий час проходити між Мукачево і Чопом. Боржава проходить зараз, пройшов максимум у Довгому Іршавського району, і ми очікуємо в кінці дня і завтра затоплення заплавних земель Заріччя і Великі Ком'яти. Практично на цих заплавних землях знаходиться парникове господарство, ви прекрасно знаєте, ну вони так розташовані. Там альтернативи захисту немає, там немає де будувати захисних споруд, та й, мабуть, і не потрібно. Все одно десь повинна бути територія, де ріка повинна розливатись. Там ми сконцентрували теж свої підрозділи, аварійний запас мішків. Люди знають, що їх чекає, і хто не лінивий, то може підготуватись і з найменшими втратами для себе, для сім'ї Перечекати, перебути цей небезпечний період. На Тячівщині і Рахівщині паводок середній, таких значних порушень нема. Є у гірських районах порушена берегова ерозія, дуже сильна. Це потребує певних капіталовкладень і виконання цих берегоукріпительних робіт.
У Перечинському районі найбільше постраждало село Зарічево. Тут підтоплено майже 30 господарств та основна дорога, що веде через село. На місці працює техніка з відкачування води.
Біля дамби тут повністю у нас дорога, переливається вода від моста до дамби, полем тече. І від учора у нас вулиця Горького. Там водники привезли насос і цілу ніч перекачували воду, бо якби не той насос, то я не знаю, там вулиця повністю затоплена була. Там одна хата, що покинули вчора, бо в них вода була у хаті, а другі всі на місці уночі, що там, що хто яку техніку та повивозили, бо вода прибувала, але зараз спад пішов там на вулиці. Отам спад води пішов, а у річці вода піднялася.
За словами пані Оксани, такого підтоплення у селі не бачили вже років 6. Саме тоді збудували тут дамбу, яка стримує річку. Та цього разу причиною підтоплення є вода, яка тече з гір.
Це всі стічні води, бо просто великий дощ, як почав у суботу вечором, і в ніч ішов. І з-за того стічних вод, всі води, які із села, і зверху, воно все упиралося у ті канави, вода не вміщалася і все заливало. А шлюзи, що дамба, як зробили нову дамбу, шлюз один, він не встиг, відкрили шлюз, і ота вода не вміщалася в той шлюз проходити далі у річку.
Що стосується безпосередньо басейну річки Уж, то підтоплення тут виникали в селі Зарічево. Це не від річки, це місцевим стоком через захаращеність каналів внутрі села. Ну, за інформацією сільської ради, там біля 30 дворогосподарств. Там працювали і МНС, і водогосподарські організації. Наразі ми забезпечуємо відкачку пересувної насосної станції паводкових вод з території села Зарічево.
Причини такого підтоплення найближчим часом з'ясують, запевнив голова Перечинської райдержадміністрації, і окреслять сферу відповідальності.
В селі Зарічево, як я вже говорив, підтоплено 30 дворогосподарств. Зараз там працює водне господарство, вони забезпечені повністю паливно-мастильними матеріалами. Ми надали їм допомогу, техніку, яка їм була необхідна. Там відкачують насос, воду, працює МЧС, наші працюють техніка, бульдозери і трактори, які розчищають русла і розчищають, щоб могла зійти вода. Наразі на сьогодні, на теперішню хвилину вже пік ніби пройшов, вода спадає, на Березнянщині вже понижається рівень води, тому ще годинку-дві, я думаю, вода буде спадати в нас. Тому якщо не буде дождів, очікуємо, що все піде на спад.
Вирує вода і у курортному селі Лумшори. Це відео з'явилося у соціальних мережах ще учора. Та очевидці стверджують, ситуація на сьогодні не змінилась.
Зараз те ж саме, що було вчора, нічого не змінилося, просто ще дощ іде. Ну, а річ не піднімається, я так зрозумів, що весь сніг, що таяв, він же стаяв. Не допомагає вроді ніхто, так ніхто не цікавився тим, в принципі. Як далі в цьому селі, ну я не ходив зверху дивився, ну саме основне, це що де з самого початку села Лумшори вилила річка. Останній раз це було у 98-му році, так.
І хоча у Лумшорах, за свідченням очевидців, жодних робіт поки не ведеться, голова району стверджує, наслідки негоди ліквідовують усією громадою.
Населення саме взяло в свої руки і з нашою допомогою населення мобілізувалося і почало прочищати і свої кювети, і мостки, і акведуки, які там були. Наразі за допомогою ніхто поки що не звертається, тому що це неможливо зараз встановити. Коли спаде рівень води, буде комісійно встановлено вже нанесені збитки, і тоді вже населення зможе звертатися за допомогою.
Велика вода дійшла і до Сваляви. Паводкова хвиля пошкодила бетонний міст через річку Свалявка, який веде до присілку Бистрий. Вода підмила одну з опор, внаслідок чого бетонне покриття просіло приблизно на 1,5 метра.
Внаслідок негоди на Свалявщині рівень води в річці піднявся, і от та вся маса трошки змістила з місця бетонну балку, що втримує міст. Трошки просів. Зараз там на місці події працюють аварійники, правоохоронці перекрили рух автівок.
Як стверджують очевидці, сьогодні зранку проблематично було автівкою добратися і до райцентру.
Ну, те, що я бачив, то є такі села, що дуже дорогу затопило. Просто річка вийшла з берегів, повністю залило дорожнє покриття. Настільки, що спочатку водії не могли спокійно проїхати, можна було добратися до Сваляви, до райцентру тільки на великогабаритних транспортних засобах, а от такі от легкові автівки просто грузли в тому багні. Ну, там поки що ніхто нічого і не робить, якщо чесно. Люди не можуть добратися на роботу.
А це кадри з села Жденієво Воловецького району. Свідки запевняють, у селі ситуація контрольована, паніки серед населення немає.
Підтоплення немає, це просто, знаєте, дуже річка повна. І вона вийшла так аж прямо дуже на такий високий рівень. То ярки не почищені таке, то трохи вода з тим болотом, з тим всім вилилася на дорогу.
Спеціалісти водного господарства в режимі онлайн моніторять ситуацію в краї. Критичне підвищення рівня води у Великих Ком'ятах Виноградівського району очікують вночі. В обласному центрі Уж підніметься до 3 метрів.
По самій Тисі проблем ніяких виникати не буде, там підйоми можливі до 3 метрів, але це ніякого негативного впливу ні на що проводити не буде.
Невтішна ситуація і в обласному центрі. Через захаращеність кюветів та притоку річки Уж у мікрорайоні Доманинці вчергове стався колапс на вулиці Вчительській. Місцеві мешканці обурюються, вулиця підтоплюється щоразу, коли йдуть дощі.
Це проблема існує років 20-25, критична проблема. Кожного року ця проблема мікронаводнення повторяється майже щороку. Пішли дощі осінню – заливає, пішли дощі весною – заливає. Вирішення проблеми на даний час я не бачу. Декілька років тому назад було витрачено на розчистку цього потічка. Це не шанц і не канава, це потічок, який тягнеться із конячного завода, понад 2 мільйони гривень. Я, не маючи інженерної освіти, ще тоді казав, це закопані гроші. Так воно й було. То десь років 6 тому назад. Зробили ремонт, гроші закопали. На слідуючий рік і кожного року ситуація повторяється.
Нема каналізації, обіцяють всю життя зробити, ніколи ніхто нічого не робить.
Стьока нема, вода вся в двори йде. Нема стьока нормального води дощової. Дощі от такі от йдуть, все, люди просто потопають.
Постійно плавають.
З 8 ранку 7 листопада рятувальники відкачували воду з дворів та вулиці.
З мікрорайону Доманинців відкачуємо воду з власних подвір'їв в канал. Працюють два підрозділи. Задіяно 8 чоловік.
25 мільйонів євро необхідні Ужгороду, аби розв'язати проблему з водовідведенням та зливовими каналізаціями. Зараз після значних опадів деякі мікрорайони міста, зокрема Радванка, опинилися під водою. Аби ліквідувати наслідки підтоплень, рятувальники відкачують та очищають канави. Вирішити таку вже наболілу для мешканців проблему можна, збудувавши нові насосні станції. А для цього необхідні кошти за кордону, розповідають у міській раді.
Зараз ми працюємо над програмою щодо надання нам кредиту від Міжнародного валютного фонду, від Європейського інвестиційного банку в частині реконструкції нашого КП «Водоканал», де буде також і передбачено водовідведення. Оце буде глобальні роботи. І зараз ми подали всі необхідні документи в Міністерство фінансів. І в найближчий час буде питання Ужгородського водоканалу розглядатися на комісії стосовно отримання нами цього кредиту.
За інформацією рятувальників, в області підтоплені підвали та двори у Воловецькому, Іршавському та Міжгірському районах. Села, які знаходяться у найнебезпечнішій зоні, забезпечені усім необхідним.
Постійно коригуємо дані. Но на даний час залучено у нас 8 одиниць техніки і 28 осіб особового складу, які займаються відкачкою води як із вулиці Вчительської в Ужгороді, так і по різним районам. В основному це Воловецький, Перечинський, Міжгірський район і місто Ужгород. Крім того, були частково Зсув на дорогу місцевого значення Рахів Богдан Луги 5 кілометрів ранком у 8 годині 30 хвилин, але на протязі години це було усунуто і зараз є проїзд.
Ситуація хоч і прогнозована, але на 100% не вирішена. Керівник водного господарства області стверджує, причина у недофінансуванні протипаводкової програми.
Держава поспіль 4 роки ми не проєктуємо і так звану протипаводкову програму не проводимо. Стався такий паводок, звичайно, певна буде шкода нанесена. От. Хотілося б зауважити, що попередження ми сьогодні навіть ночі повторились, дали попередження, щоб винесли із підвалів майно, а ті участки, де була загроза, люди вже знали, попередили. Є у гірських районах порушена берегова ерозія, дуже сильна. Це потребує певних капіталовкладень і виконання цих берегоукріпительних робіт. Звичайно, робота по підготовці до пропуску паводку, вона повинна бути системна і не епізодична. Або оце по ліквідації, по факту вже старатись, що то ліквідувати. Це пізно. Надійний захист – це розумно людина побудувалась, а там, де загроза, розумно захистилась.
Максимальний рівень води в річках фахівці прогнозують вже за кілька годин, а вже завтра паводкова хвиля спадатиме. Та все ж готуються до будь-яких сценаріїв.
Складна ситуація протягом цього дня буде очікуватися по річці Боржава. Це, зокрема, межиріччя річок Боржава і Іршава, це район Великі Ком'яти, Шаланки, Сільце, Зарічево, Кам'янське. Там досить широка заплава, Боржава вийде на заплаву і підтопить сільськогосподарські угіддя і ті парникові господарства, які там розташовані. Цього не минути, це так і буде, тому що люди розташовані в зоні затоплення. Це природня зона затоплення річки. У нас також підготовлені стаціонарні насосні станції на меліоративних системах. Їх є 32, це потужні насосні станції, які можуть відкачувати паводковий стік із каналів меліоративних. Наразі потреби включати не було, цієї доби працювала лише одна із 32. Решта готові, тільки будуть досягнуті небезпечні рівні, ми зразу будемо насосні станції включати. Також у нас є пересувні насосні станції, вони передислоковані безпосередньо зараз в село Вільхівка, щоб перекачувати місцевий стік, поки що потреби включати не було. В село Завадка в Великих Ком'ятах, Включати не треба було, оскільки ще зараз немає необхідності. І також передбачаємо передислокацію в село Зняцево пересувної насосної станції для відкачки місцевого стоку. І готові, підготовлені також мішки з сипучими матеріалами на випадок необхідності захистити автомобільну дорогу між Ракошином і Зняцевом, оскільки передбачаємо вилив паводкових вод в задамбовий простір між дорогою і дамбою річки Стара на цій ділянці. Ситуацію контролюємо постійно, водогосподарські організації всі знаходяться в підвищеній готовності, цілодобове чергування, цілодобова робота. Наразі ситуація контрольована. Від теперішнього рівня це ще буде підйом 30-40. Звичайно, це 100% повинен сказати гідрометслужба, але ми очікуємо таке від 150 до 200.
Синоптики заспокоюють закарпатців і вже на завтра дощів не прогнозують.
Ситуація вже така складна у нас не буде, вже покращуватись будуть погодні умови. Зараз сьогодні ще у нас очікуються ще дощі, але це по гірським районам, там з переходом у мокрий сніг. А на завтра і на вівторок і середу вже очікується трошки припинення. Опадів не передбачається великих, може бути невеликі незначні опади в гірських районах. Надалі вже похолодання, на 2 дні у нас підуть похолодання, це буде четвер-п'ятниця практично, і в горах залишатиметься, десь проходитиме невеликий сніг, мокрий сніг. І похолодання у нас уже на рівнинній території ми будемо очікувати до 0, мінус 2 градуса мороза. Да. Це теж на 2 дні практично, потім опять потепління. Значних уже таких опадів, як ми тепер от бачили от за цю добу, таких уже не буде.
Дамби укріплені, насосні станції працюють, усі звітують, ситуація в області під контролем.